Особисто проблема е, моя і сусідки заключається в цьому. Заключається в цьому папірці, згідно якого ми не можемо побачити оцей документ. От е, план схема розміщення торгових рядів, металевих конструкцій без фундаментів на відкритій території завокзального ринку по вулиці Карпенка-Карого. Шифр є, код її, є те, що вона погоджена в управлінні, там вихідний номер від двадцять третього квітня минулого року. Тобто е, вчора Володимир Михайлович наголосив також на зборах, що договір з нами розірвано. Якщо це буде в правовому полі, будь ласка, я згідна. Я ж не можу сказати, що я буду порушувати закон, і я не стану вкорочувати там чи до норм там е, приводити павільйон. Безумовно. Ну потім ще світло, ми вчора питання піднімали, якщо ви чули. Е, Як бачите, немає світла. Е, Спочатку, ну звичайно, у мене немає ще з минулого року світла, тому що я відмовилась сплатити тисячу триста гривень за погонний метр е, цього даху.
У вас немає світла, да?
Е, ну от ця безповоротна фінансова допомога. Я відмовилась, не заплатила, от залишилося у нас там над головою пустота.
А до чого світло до даху?
Е, а це вплив такий підприємців дисциплінувати чимось потрібно.
Тобто не хочете те, ми вам зробимо це.
От, безумовно, це, от, це такі методи стимуляції. Е, Зараз Володимир Михайлович дуже ображений на мене, тому що я ходила в енергонагляд і е, для зобов'язали облспоживспілку до кожного павільйону там підводити світло. Ну, тобто вони не знають, як зараз вирішити це питання до Нового року. І знову от метод шантажу, от пішла пані Сівак і нам зробила таке, що ми далі не знаємо як. Ну почекайте, подавайте в закон, давайте в законодавче поле будемо всі вертатися. Згідно чинного законодавства і світло, згідно чинного законодавства і договір, і згідно чинного законодавства реконструкція. Я думаю, це було би правильно. Всі питання, що стосуються належного функціонування ринку та зачіпають інтереси підприємців, вирішуються шляхом переговорів. Ну, ми перемовини ведемо з осені. Ми ні до чого не можемо домовитися. Тобто ця угода укладалася з Тетяною Степанівною Іовенко і, будь ласка, от Володимир Михайлович Горват. Це все не виконується абсолютно. Потім міська рада захищала нас в тому плані, що не може облспоживспілка розірвати договір без міської ради, без погодження міської ради. Вони це скасували, подали в прокуратуру. Прокуратура вирішила, що це втручання в господарську діяльність облспоживспілки. Ну, ви знаєте, от потім от нам придумали отакі речі, от заземлення. Спочатку виключили світло, мотивували, що немає заземлення. Ну, от є вже заземлення. Світла немає. Ну так, і ось, бачите, не можемо ми дійти. Отакі от всякі відписочки у нас там. Е, перша відписка через відсутність потужності була.
Просто.
Угу.
У всіх добра потужність, у нас пропала потужність.
У вас погано.
От бачите, це Володимир Михайлович писав для мене. А оце я...
А це тут особисто його пояснення, так?
Так, це його пояснення. Я, в принципі, документально це фіксую.
Угу.
Колись було достатньо, це колишнього директора ринку і головного інженера підпис на, саме на цю площу цього павільйону. Якщо вони погоджувалися брати за цю площу гроші, значить вона відповідала чомусь. Плюс Марта Іванівна, от будь ласка, я давала відповідь Володимиру Михайловичу, згідно пункту от один три договору закріплено, що вказане торгівельне місце відповідає вимогам правил торгівлі на ринках і техніці безпеки при роботі на ньому. Воно чомусь відразу стало не відповідати.